У програмі «Сила в людях» продовжуємо спілкуватися з депутатами Миколаївської міської ради. Сьогодні у студії у нас депутатка восьмого скликання від фракції «Українська Галицька Партія» Оксана Іванус.
Вітаю, Оля. Добрий день.
Добрий день. Я нагадаю, що програма діє однаково для усіх депутатів міської ради і хто вважає за потрібне і має що розповісти мешканцям громади та не тільки мешканцям громади, завжди раді бачити тут. Основний напрям розмови, інтерв'ю полягає у тому, щоб розповісти про професійну діяльність, про депутатську діяльність, свої проекти та враження від роботи. Пані Оксано, це ваша перша каденція в складі депутатського корпусу. Які ваші враження, в якій комісії працюєте, чи легко, нелегко, з чим стикнулися?
Так, пані Оля, ще раз добрий день. Добрий день, дорогі глядачі. Так сталося, що в 2020 році з великою підтримкою людей я стала депутатом Миколаївської міської ради. Хоча, якщо <laughs> чесно вам скажу, що я не планувала бути депутатом і йти в депутатство. Але, як то кажуть, так сталося не само по собі, а, напевно, десь Бог, ну, людина планує, а Бог керує. І з волі Бога, і з великої підтримки людей стала депутатом. Це є моя перша каденція. Дуже вдячна, власне, нашим жителям сіл Більче і Болоня, які мене тоді підтримали, тому що їхня підтримка була колосальна. Ці люди – це взагалі <laughs> окрема тема і дуже велика любов. І, ну, я дуже задоволена за ту можливість, яку, зрештою, і люди дали мені, тому що депутатство для мене це, по-перше, вперше, це є новий досвід, нові знайомства, як не як дуже, ну, з дуже багатьма людьми познайомилася, власне, під час депутатства, за що також дуже вдячна Богу, тому що, знаєте, неважливо, <laughs> ні, ну, неважливо мати багато грошей, важливо мати багато друзів. Так, новий досвід, нові знайомства.
Я нагадаю, що пані Оксана працює в постійній комісії з питань молоді, спорту, культури, освіти та духовного відродження.
Так.
У вас є нахили, навіть не тільки нахили, адже за своєю професійною діяльністю ви є директором Народного дому в селі Більче.
Так.
Розкажіть про свої культурні проекти. Адже люди, які підтримали вас на виборах, вони, в принципі, знають про вас, чим заслужили таку довіру.
Починаючи з 2017 року, працюю директором Народного дому. Це була моя перша робота, в якій десь були перші напрацювання, перші досягнення, перші злети і падіння.
Народний дім – це взагалі є окрема тема. З його всіма плюсами, мінусами, це є дуже велика любов насамперед до тих діточок, які відвідують Народний дім, і до тих, які відвідували ще швидше, і до тих, які будуть відвідувати пізніше. Та, для мене це дуже важливо, тому що, кажу, це Народний дім, це було перше місце, де я змогла себе реалізувати. В культурному плані і в проектах за 6, чи помиляюсь, за 7 років діяльності вдалося досягнути і реалізувати кілька важливих для мене проєктів. Ну, я б розказала про маленьке, але почну з великого спочатку, а потім плавно перейдемо, якщо то буде добре.
Звичайно.
Самим першим моїм проєктом, це було ще тоді 2018 рік, співробітництво з Львівською освітньою фундацією. Наші хлопці з села воювали. Це є хлопці з АТО, їх було кілька на той час. І так сталося, що я попала на програму до фонду родини Богдана Гаврилишина. І, власне, там не був доведений до кінця, але почав створюватися перший проект, який вилився у подальшому в результат. Задумали ми створити якусь, от для мене це було дуже важливо. Почали ми робити в клубі з дітьми і почали щось таке планувати, бо це, от коли я зараз буду говорити про проекти, це не тільки моя робота особиста чи заслуга там якась моя, це є робота всіх тих, хто був дотичний, хто допомагав і завжди був зі мною. Перший проект – це була наша досить така велика фотовиставка «Сильні духом і живі». Це були фотопортрети хлопців з Більчі і Болоня. На той час їх було 10. І, власне, фонд родини Богдана Гаврилишина – це перший такий поштовх дав мені до його втілення. Хоча цей проект не був втілений на програмі, яка проходила в Києві, цей проект вже мені допомогли втілювати громадська організація «Простір вільних ініціатив», Львівська освітня фундація, за що я їм дуже вдячна.
Угу.
Вони, правда, виділили нам кошти на реалізацію цього проекту. Ну, і він все ж таки був втілений в життя. Було офіційне відкриття фотовиставки. Зараз на даний час картини передані школі, тому що діти зі школи, це є батьки дітей, які відвідують школу. І ми так в клубі вважали за потрібне, що краще хай ці портрети будуть в школі. Я знаю, що зараз школа дуже активно займається над тим, щоб їх... Бо там потрібно розмістити, допрацювати, та вони над тим працюють.
Розмістити?
Тому це, розумієте, цей фотопроект, це не було щось таке, що робиться і забувається.
Ми, Олю, дуже хотіли зробити якусь невеличку частинку історії, щоб залишити щось після себе. Не якусь річ, не якусь матеріальність, а от, власне, частинку пам'яті. Звичайно, що цей проект, він буде продовжуватися. Це не є завершений проект, і так як в нас зараз іде війна, кожного разу, кожна втрата, кожна наша біль буде виливатися на новому фото, і це фото буде доповнювати цей проект. І в подальшому залишається як пам'ять села. Наступним таким дуже важливим кроком у моєму житті це було навчання на програмі державного рівня «Державотворець». Звідти <laughs> вилилася вже реалізація другого за масштабами, ну, я б сказала, досить великого проекту, тому що я попала в список 7 державотворців, які створили проект «Рада твого району». Мала можливість бути в нас в звичайно, що я не була, <laughs> як то кажучи, головою того проекту, але я в цьому проекті відігравала дуже важливу роль. Я, власне, була менеджеркою у зв'язках з комунікацією. Цей проект дуже багато чого мене навчив. Його, як це сказати, він вже завершився, але ми з командою державотворців, це було 7 людей, входили туди, і ми їздили по районах, ми вчили молодих людей, як співпрацювати, власне, з владою, як створювати свої молодіжні ради, як співпрацювати з людьми, як комунікувати з людьми, як зацікавлювати людей. Так, власне, наша Миколаївська громада також попала в відбір, і ми мали змогу приїхати сюди і навчити їх того, що собі знали.
Я пам'ятаю, так, це було дуже цінно. І взагалі приклад Оксани Іванус є, як з громадської активної молодої людини можна стати депутатом.
Олю, якщо можна кілька слів, мушу сказати це так. Приклад громадської людини. В чому, ну, я кажу, власне, мій приклад громадськості, активізму, це є просто щира любов до людей і дітей, які зі мною співпрацювали, співпрацюють і будуть продовжувати співпрацювати.
Активізму. Угу.
Дуже важливо, що я хочу для них сказати, що ні одне моє за, проти чи утрималась ніколи не було важливішим за дітей, які зі мною працюють. Ні одне моє так ніколи не було важливішим за тих людей, які мене підтримали на виборах, які дали шанс десь себе реалізувати. Звичайно, коли людина бачить, що ти хочеш щось зробити, навіть коли це відбувається на місцевому рівні, тому що всі мої заслуги, навіть з Народним домом, навіть ця частинка душі, яка там була вкладена, це все було зроблено до депутатства.
Фактично без підтримки сільської ради, яка на той час мала великі кошти, але, ну, можливо, не мала можливості. Тут навіть не так і про можливості. Знаєш, людина, так, якщо людина хоче творити, вона буде творити будь-де і будь-з чим.
Вона була не зацікавлена.
Так. Але вдалося досягти дуже багатьох результатів, і це люди десь побачили, знаєш, і, власне, це вилилося в підтримці потім на виборах. Щодо пройденої всієї роботи, яка була зроблена в Народному домі, це, можливо, і не так важливо, знаєш, тому що, власне, про стан, Народний дім, стан, бо це дуже довгий період, це дуже багато роботи було зроблено, але це ж треба було 5 років, щоб дійти до висновку, щоб зрозуміти, що який би цей клуб не був, гарний, негарний, відремонтований, не відремонтований, він не має ніякої цінності абсолютно, якщо там немає дітей, якщо там немає людей, якщо немає підтримки ну, загальної, так, він абсолютно не має ніякого змісту і ніякого життя.
І разом з цим, попри все, адже неодноразово була в селах територіальної громади, і, на жаль, те, що нам дісталося молодій новоствореній територіальній громаді у спадок від попередньої влади, зокрема народні доми, вони майже в жахливому стані.
Тобто в нас...
Тому як-не-як, щоб дитину заохотити до цього розвитку, потрібні ці комфортні умови.
Так, звичайно.
І все-таки більше, попри все, вдалося їх облаштувати. Що саме зроблено?
У 2020 році було зроблено поточний ремонт залу Народного дому, це ще за кошти районної ради. Потім у 2021 році була дороблена друга частина приміщення, та і Народний дім зараз має досить таки пристойний вигляд, хоча дуже, дуже шкода, дуже болить мене серце за цей клуб, тому що він довгий час, ще до моєї роботи в Народному домі, він довгий час був не перекритий, тому трошки намок. Ну і, звісно, попри те, що дуже багато чого ще треба буде доробляти, в нас активно діють культурно-мистецькі заходи, стараємося з дітьми згуртовуватися, збиратися. Коли є літні канікули, це і молодь підтягується, і старші. Взагалі дуже зручно, коли в Народному домі все поділено. Тобто все має відповідати категорії. Для дітей це одне, для молоді це інше, для старших це якісь інші ще речі. Та нам дуже молодь багато допомагала в волонтерських заходах, коли почалася війна, сортували, складали, за що їм велика честь і шана, тому що дуже багато роботи було пророблено. І якось так, знаєш, вони дуже швидко гуртуються. Було лише в чаті повідомлення, діти, треба прийти, то збиралися, навіть зі школи збиралися, дирекція школи збиралася, зі школи вчителі збиралися, діти збиралися.
Угу.
Ну, в тому плані все швидко відбувалося.
Як поєднуєте роботу та депутатство? А також повернемося до запитання, чи важко, чи добре, чи зручно, яка атмосфера в депутатському корпусі, чи подобається працювати?
Так, це мій перший досвід в депутатстві. Звичайно, що мені подобається Мені подобається, як би мовити, ця <laughs> волонтерська робота. Адже це і новий досвід з людьми, і який переростає і в подальшу співпрацю на майбутнє. Так. Є дуже багато людей, з якими ми познайомилися, підтримуємо тісні стосунки, тісні взаємовідносини і маємо деякі плани на майбутнє.
Які саме? Що плануєте робити?
В подальшому плануємо кілька спільних культурно-мистецьких проєктів. Власне, з початком війни ми започаткували в селі Болоня такий фестиваль пісень, народжених війною.
Угу.
І раз на рік, знаєте, як то кажуть, рідко, але мітко збираємося там і маємо можливість там впровадити якісь там культурно-мистецькі настрої свої. З початку повномасштабного вторгнення в Україну в нас при Народному домі створився волонтерський молодіжний клуб, де діти також беруть активну участь у всяких проектах і, як то кажуть, якщо потрібна якась допомога, то ми за любий двіж, як любить казати наша Оля Мошовська. Ми навіть подавалися на конкурс «Марафон добрих справ» від Національного банку України. Там навіть можна було виграти гроші, ну, невеликі, правда, 5 тисяч гривень.
Угу.
Але, ну, неважливо, ми їх не виграли, тому що, напевно, ще недостатньо багато чого проробили, але, скажімо так, відзнакою і грамотою були відзначені.
Молодці.
Взагалі, Олю, в плані депутатства є дуже багато справ, які потрібно доробити. Звичайно, що хай і по чуть-чуть, але дещо робиться зараз, дещо буде дороблятися після війни. Просто хай скоріш вже настане це після війни і тільки з перемогою.
Дякую, Оксано, за цю розмову. А я нагадаю, що про свою діяльність як депутатки, як директорки Народного дому сьогодні розповідала Оксана Іванус, депутатка восьмого скликання від фракції «Українська Галицька Партія». Не забувайте, що активність громадян – це найперше те, що може тримати нас всіх разом і наближати країну до перемоги, розвивати нашу територіальну громаду. Підписуйтесь на YouTube канал. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі, партнер редакції Остап Грицко.